Скільки років я, наприклад, не міг вийти з цього, я його блокував, намагався не думати. Я для прикладу кажу. І тут я зумів залишити це, вийти з цього, прийняти це. Не просто залишити, втікти, заховати, забути, а прийняти це як свій. Це така, такий потужний заряд <laughs> отримуєш, власне, своєї ж енергії, самоцінність така з'являється, наповнення. Тому що, власне, то була, там була чорна діра, пустота. Кожна із цих ситуацій це така чорна діра чи дірочка, <laughs> яка висмоктує енергію, наповнення внутрішнє. І от коли її закриваєш прийняттям, вся ця життєва енергія залишається.